Нова сцена для Коломийської громади. Управління культури і туризму Коломийської міської ради виграло проєкт «Коло фест. Сцена, що об'єднує громаду» за підтримки Міжнародної організації з міграції. Сума фінансування – 20 тисяч доларів. Власне, за ці кошти і вдалося придбати нову сцену для проведення різноманітних заходів.
Коломийщина добре відома різноманітними заходами, мистецькими дійствами та фестивалями. В управлінні культури для більш якісного їхнього проведення давно думали про сцену, щоб вона була зручна, мобільна та функціональна.
В рамках написання маркетингової стратегії ми виграли грант, який нам дозволить закупити свою власну сцену, і наша громада вже її буде мати. Також засоби для ярмарку, палатки, тому що ми бачимо, що у нас є потреба розвивати не тільки місто, а й села нашої громади. Тому ми працюємо для того, щоб кожен куточок нашої громади мав свою неповторність.
Роблять це для того, щоб і далі розвивати нашу культуру і берегти традиції, каже Мар'яна Кодіна. Адже практично в кожному селі нашої громади є свої фестивалі та інші заходи, які потребують покращення вуличних локацій та сцени.
Ми дуже раді, що перед Новим роком ми маємо таку гарну новину і маємо такий гарний подарунок. Вона буде приблизно такого стилю і такого розміру, як є сцена, яку нам позичили <laughs> наші сусіди з П'ядицької громади, за що ми їм дуже вдячні, бо направду за період від літа до тепер на цій сцені пройшло дуже багато заходів, і навіть діти, молодь народного дому приходять сюди, роблять репетиції в літній період на вулиці. Це теж гарно, що ми не закриті, і коломияни, гості нашого міста, мають можливість бачити, як відбувається внутрішня робота кожного з нас. Тому ми безмежно щасливі.
План мистецьких заходів на наступний рік в управлінні культури вже склали і навіть знають, який фестиваль відбудеться першим на новій сцені.
Я думаю, що ми свою роботу на новій сцені розпочнемо фестивалем «Писанка». Якраз поки обладнання до нас прийде, поки ми його приймемо на баланс, то це трішки до квітня місяця займе цей процес. І я сподіваюся, що ми обов'язково саме цією подією, бо наш фестиваль є знаний в усій Україні. Цьогоріч було підтвердження, дуже багато колективів до нас приїхало з різних куточків країни представляти, власне, великодні традиції. І саме з цього масштабного фестивалю нашого ми розпочнемо, зробимо відкриття таке, скажімо так.
Сума гранту – 20 тисяч доларів. Якщо процес закупівель пройде вдало, то вже у січні сцена буде в Коломийській громаді.